Загрози, важливі події, гарні новини. Найближчий час, що тобі показує?
Так, з того, що в мене випадало по каналам, по загрозам, зразу скажу, в мене випадало, що дійсно ворог планує обстріл е, е, до, ну, в першій половині е, вересня, в мене випадало до десятого числа, дуже ймовірно, якось вибірково масштабно, все одно не прямо вся Україна, але вибірково масштабно, тобто от, ну, в такому, в такому ключі. Обирають ціллю інфраструктурну історію і по четвірці пентаклей, скоріше за все, якісь сховища. Оце от прямо основна, основна ціль. Там, де може бути якийсь ресурс, тобто тилова історія, може склади якісь, якась така історія. На мене випадало багато водички, того Одеса і м, Одеса, там Миколаїв, порти, дуже ймовірно, тому що випадало, будуть обирати ціллю ті місця, які нам приносять якісь гроші. І там, не знаю, там зерно продаємо, електрику продаємо, коротше, те, що може приносити якийсь прибуток країні, будуть, можливо, там навіть той, той саме якісь там газові сховища, от будуть обирати таку історію. По людським жертвам загроза випадала, але в мене воно скоріше випадало не як основна ціль, да, типу, у цьому обстрілі не випадало основною ціллю тероризування. Ота, отак би я скажу, основною ціллю випадає нанесення нам фінансового та військового ущербу. Давайте отак на, на, назвемо. Але є ризик, ну, саме там потрапляння по якби, да, цивільному населенню воно є, але воно не першу ціль, не, не як тероризування. А, із фронтового в мене випадало, ну це не на тиждень, воно випадало на місяць, що з нашого боку ми чекаємо на певний ресурс і можемо показати певний результат десь, але в противіз, на жаль, є вирогідність того, що десь ворог покаже результат. Тобто це, знаєте, як отут от ми дали якийсь класний результат, бо надійшов ресурс, а тут, ну, коротше, результат, результат не в нашу користь, тому що оцей ресурс, його відправили тільки на одну точку. От знаєте, воно якось так виглядало, типу, що на конкретному місці ждуть конкретний ресурс. А, от, <clears throat> це із, із такого. Плюс ми, в принципі, чекаємо ресурс, і це у гарних новинах, бо нам там ствердили всякі передачі всякого, і вони реально до нас повзуть. Да, якось там не, не дуже активно, прям я маю на увазі не, не супермасштабно, там, масово, але воно хоча б, ну, нормально виглядає. Я маю на увазі, що спочатку буде рухатися те, що проходить по сімці жезлів, це захисний, захис, захисні механізми, а потім будуть рухатися агресивні якісь механізми, які будуть давати певний, ну, прям певний непоганий такий результат. І, скоріше за все, питання ударів по ер еф де-небудь там вглиб куди-небудь, вони є актуальними у форматі реалізації. Ми, скоріше за все, побачимо із гарних новин, те, що в мене випадало, все-таки реалізацію якихось можливостей кудись подалі їм там лупить красиво, щоб їм було бобо. От, причому, ну, успішно. От, якось так. Знову ця вся перемовна каламуть, до ці всі зустрічі, перезустрічі на зустрічах, якісь поїздки, і до нас, і ми кудись, і щось, і варіанти, і, скоріше за все, в ЗМІ почнуть з'являтися якісь більш конкретні варіанти, знаєте, типу Україні запропонували або, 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 або там Україна погодиться тільки на це, на це, на... ну, типу, бо трійка, трійка жезлів хоча би звужує якісь розмови. Давайте так, якісь розмови. Розмови, правда, все одно, ну, таке говно, звісно, але, ну, хоча б якесь звуження, звуження оцієї історії. І знову оці всі право, правосуддя, бабло, якісь поїздки всіх і вся, якісь фундаментальні по колесу фортуни штуки. Ну, коротше, у нас все як завжди. Скоріше за все, щось, до речі, щось, до речі, десь висере знову Путін, бо король мечів вийшов, буде трандіть якусь, якогось пажа мечів, може знову буде погрожувати чи дзвонити всім, розказувати про печенєгів і половців. Ну, в общем, таке прям, ну, таке, в масштабі таке. Куди ж без нашого короля кубків, який буде розказувати, як ми всі вийшли, ми всі вийшли із підвішеного стану, боже, все вже зрушилося і прямо завтра закончиться, але ми все одно з вами що, правильно, в долбаному підвішеному стані, все.
На четверте вересня, наче запланована його зустріч з Зеленським, і мають бути присутні європейські лідери. Давай подивимось, як нам це показує. Четверте – то четвер.
Знову з нашого боку, європейського боку, скоріше за все будемо намагатися донести Трампові, ну, важливі думки, прям пихати йому в обличчя. Важливі думки по колу. Давай так, він все ще по перевернутому дурню. Він все ще не обнулив остаточно думки про, ну, про ер еф, про Путіна і про їх поведінку. Розумієш, якби, да, типу, він ще досі не зрозумів, що він не може купити людину за гроші, у якої є безкінечна кількість грошей. Трамп досі підходить до питання з Путіним з бізнесової точки зору. Він досі не може в'їхати, що старий маразматичний дід воює заради війни.
Ну, типу, не, про, не в бабках справа, розумієш? А він досі підходить до нього, що тобі ще запропонувати, знаєш, типу, що тобі ще дати в матеріальному еквіваленті, щоб ти зупинився, чого тобі не вистачає? Та всію, всього йому вистачає, йому от сам прикол воювати, розумієш, типу, сам, ну, нравиться людині, от подобається вбивство, маніяк він міжнародного рівня, а він досі, досі не може в'їхати, що от, ну, не буде зділки на бізнесових умовах з Путіним, не, вона неможлива, ну, типу, це набагато глибші процеси. І оце з нашого боку і з боку європейських лідерів ми тобі пихаємо прямо в обличчя, що ти досі не змінив думки. Скоріше за все, по п'ятірці жезлів знову кулуарно, можливо, ну, будуть такі напружені, знаєш, десь намагання донести Трампу. Якусь краплину здорового глузду йому, звісно, донесуть, але такое. Знову питання про наш дім в перевернутому положенні, скоріше за все, знову якась територіальна історія, знову для нас достатньо болюча. І знову ми маємо на виході підвішений стан а, в цій ситуації, тому що одна справа, що залежить від нас, інша справа, що залежить від росіянців. А росіянці не рухаються. Росіянці залишають цю історію по, е, ну, в, в, в підвішеному максимально стані, бо нащо їм щось вирішувати, розумієш? Вони йому місяця приносять, вони йому трандять, спагетті на, на вуха вішають, і на тому все. І от основна ціль – це питання намагання донести Трампу хоча б, знаєш, чуть-чуть, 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 що чувак, ну, ну, ну роздупли же, ну тебе ж намахують. Але я не скажу, що дуже результатно.
Дуже результатно. А, давай тоді одразу і про аварійну посадку літака, м, на якому була Урсула фон дер Ляєн, а, посадка в Болгарії. А, по, ну, як писали, по паперових картах а, здійснювали посадку, бо через реби чи якесь там втручання не було зв'язку з нава- з навігаційними супутниковими системами. М, Давай подивимось е, вплив Р Ф на все це. Е, Чи, можливо, була якась прям, я не знаю, запланована історія, щоб до якоїсь трагедії довести, і взагалі їх діяльність от в авіаційній терактній історії з цивільними літаками, зокрема е, з, е, ну, з високопосадовцями на борту.
Угу. Ну, дивися, у нас розклад починається з рицаря мечів, як момент свідомої атаки, ну, грубо кажучи, що такої свідомої атаки на літак. Запитую, на що для демонстрації дев'ятки, для демонстрації дев'ятки мечів. Ну, коротше, називається, щоб пересрали, а ми вам покажемо, на що ми здатні. Всі розуміли, що аварії не буде, тому що професійні пілоти, які возять, ну, водять, лі- е, водять, возять посадових осіб, вони вміють.
Керують літаками, ага.
Да, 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 вони вміють саджати літак в будь-яких умовах, на те вони якби найкращі пілоти.
Угу.
Але це отаке, знаєш, трухануть, щоб показати, що з тобою ми, Урсула, говорить не будем. Бо Урсула ж насрала в компот зразу всім. Ну, зразу всім Китаю, коли а, отвергла їхню пропозицію про кришування Європи замість С Ш А, Росії з усіх боків, Білорусі з усіх боків. Ну, ти це ж треба розуміти. Вона виступає там а, за питання і Ізраїль, Іран не, не в тій позиції, яке вигідно. Ну, коротше, вона вспіла стать врагом народа для багатьох от этих от обіжених, обездолених комуняк, понимаєш, або біля комуняк. Тому це була така от демонстрація, що, типу, ми з тобою комунікацію вести не будемо. Понятно? Дивися, що ми можемо. Можемо глушануть тобі е, літак. Ну, типу, знаєте, бійся, бійся. Ну, такое.
Шабаш у, у Китаї. Знову ж там Путін, Моді, Моді під ручку веде того Путіна, ну то різні Путіни геть, які, який був на Алясці, цей іде, так же ж вони посміхаються, ну просто два паралельні світи, ручкаються, посміхаються. Як тобі показує, що там відбувається насправді? Можливо, що там насправді за лаштунками?
Там із цікавого, е, значить, Путін приїхав, е, Путін приїхав обговорювати, е, ну, давай так, своє місце в цьому світі, ну, я умовно кажу, да, і вони обговорювали питання, особливо питання фінансові, в мене постійно бабки сипалися, ну, там, скоріше за все, є певні просідання, особливо у Р Ф з приводу всяких обертів фінансових, да, на яких, за, ну, коротше, всі там за, залежні, що робити, якщо санкції, оця вся історія і так далі. І з поганого для Путіна а, Сі знову якось його намагається намахати на гроші. Вони говорили про а, військовий момент, але Сі натомість допомоги в військовому форматі требує від Путіна по десятці пентаклей. Ну, прям дуже великі бабки.
Землі віддай. А я думала, землі віддай.
Не знаю, наскільки, можливо, іще більші знижки на нафтогазову історію, можливо, іще більші пошліни на завезення товару. Там, ну, коротше, прям таке суттєве, суттєве, ну, прям суттєве видоювання, давай я отак от це назву. І це, звісно, Путіна дуже сильно омрачило, дуже сильно омрачило. Індія також хитра, тому що вона розуміє, що якщо їй будуть загрожувати санкції від Трампа дуже серйозні, вона тисне на Ерефію про те, що тоді давай, ми ж вибираємо тебе, давай нам ще більше. Тобто тут питання, я ж кажу, не дружби, да, у цьому форматі, а бізнесового моменту, що якщо ми обираємо твою сторону ізоляції і нас будуть ізолювати, як не крути, то ти маєш компенсувати, дядько. Ну, типу, або ми, або ми не будемо цього робити. І оце от Оці от скрипучі штуки. Ну, і з поганого для нас, Сі явно налаштований на те, щоб війна продовжувалася у вигляді от приблизно п'ятнадцятого року. Тобто йому вигідно, щоб це був такий тліючий конфлікт, в якому Ерефія слабне, він з неї витягує все, що йому потрібно, тому що в них немає варіантів, кому іншому це пропонувати. Індія також у цьому зацікавлена, да, щоб подешевше за, за мінімальні в, в, як там, мінімальні свої е, вливання і втручання мати по максимуму. І оце все, що навколо Р Ф відбувається від суперблизьких друзів, воно все виглядає як як би з тебе помати більше, вливаючи тебе як наумога менше. От і все.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.